Прогноз погоди точніший за обіцянки політиків від каналу Погода Україна. Привіт усім, хто готовий зустрічати середу. Перш ніж ми розкриємо всі карти небесної канцелярії на шістнадцяте квітня, не полінуйтесь, будь ласка, знайти кнопку вподобайки і натиснути її. Це заряджає наші барометри позитивом. А якщо ви тут вперше, то підписка – найкращий спосіб дізнатися, коли ховати парасольку і діставати панамку. А тепер розбираємося в деталях, що нам готує середа шістнадцяте квітня. Північ України – весна з характером, то сонце, то сльози, Чернігівська область, небо трохи насупиться, невелика хмарність і навіть може пустити сльозу, можливий дощ. Вночі прохолодно, близько чотирьох градусів тепла, весняна куртка не завадить. Зате вдень повітря розкочегариться аж до шістнадцяти градусів тепла. Такий собі температурний контрастний душ. Сумська область, хмари будуть грати в хованки із сонцем, але таки вирішать показати свій мокрий характер. Дощ, вночі досить тепло, вісім градусів тепла, а вдень весняні вісімнадцять градусів тепла. Можна гуляти, але краще з парасолькою. Житомирська область, мінлива хмарність – це коли не знаєш, чи діставати окуляри, чи парасольку. А тут ще й місцями невеликий дощ обіцяють. Вночі вісім градусів тепла, вдень вісімнадцять градусів тепла. Погода в стилі «сама не знаю, чого хочу». Київ та область. Столиця вирішила влаштувати шоу. Хмарно, дощ, а місцями увага! Гроза. Готуйте камери для ефектних блискавок або просто сидіть вдома. Вночі від семи до дев'яти градусів тепла, вдень майже літні від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Тепло, але гучно і мокро. Схід України – гарячий привіт з майбутнього літа. Харківська область – майже ідеально. Ясно або лише легкі хмаринки для краси пейзажу. Вночі комфортні десять градусів тепла, а вдень справжня спека – до двадцяти трьох градусів тепла. Час діставати футболки. Луганська область. Сонце вирішило працювати понаднормово, переважно сонячно. Вночі вже тепло – дванадцять градусів тепла, а вдень термометри штурмують двадцять сім градусів тепла. Це точно квітень, може хтось календар переплутав. Донецька область. Сонячно, тепло і ще раз тепло. Вночі дванадцять градусів тепла, а вдень тримайтеся до двадцяти семи градусів тепла. Відчуйте подих справжнього південного літа посеред весни. Південь України – курортний сезон оголошується відкритим. Миколаївська область. Небо переважно ясне, хоча іноді можуть пропливати поодинокі хмаринки. Вночі дуже тепло, шістнадцять градусів тепла. Можна спати з відкритим вікном. Вдень комфортні двадцять три градуси тепла. Одеська область. В Одесі, як завжди, своя атмосфера. Малохмарно. Вночі одинадцять градусів тепла, а вдень сонячні двадцять чотири градуси тепла. Море ще прохолодне, але повітря вже натякає на пляжний сезон. Запорізька область. Сонячно. Жодних тобі хмар, жодних дощів. Вночі чотирнадцять градусів тепла, а вдень абсолютний рекорд дня – до двадцяти восьми градусів тепла. Шановні, це вже не просто тепло, це спека.
Херсонська область. Переважно ясно, сонце і тепло. Вночі п'ятнадцять градусів тепла, вдень до двадцяти чотирьох градусів тепла. Кавуни ще не досягли, але погода вже кавуняча. Крим. Ясна та тепла погода – класика жанру. Вночі п'ятнадцять градусів тепла, вдень до двадцяти шести градусів тепла. Море, сонце, краса. Захід України, тримайтеся! Погода вирішила покапризувати. Волинь, Рівненщина, мінлива хмарність і дощ подекуди. Тобто комусь пощастить залишитися сухим, а комусь ні. Вночі сім градусів тепла, вдень прохолодні чотирнадцять градусів тепла. Контраст зі сходом очевидний. Львівщина. Хмарно, але з проясненнями та ще й невеликі дощі. Класичний Львів. Вночі дев'ять градусів тепла, вдень до п'ятнадцяти градусів тепла. Парасолька і кава – ваші найкращі друзі. Тернопільщина. Хмарно і знову місцями дощ. Вночі десять градусів тепла, вдень п'ятнадцять градусів тепла. Не найтепліший і не найсухіший день. Хмельниччина. Невелика хмарність, але дощ теж можливий. Тримайте оборону. Вночі одинадцять градусів тепла, вдень до сімнадцяти градусів тепла. Трохи тепліше, ніж у сусідів. Івано-Франківська область. Хмарно і дощитиме. Вночі дев'ять градусів тепла, вдень до п'ятнадцяти градусів тепла. Гори дихають вологою. Закарпаття. Унікальний випадок. Хмарно, короткочасні дощі. Вночі чотирнадцять градусів тепла, а вдень лише до тринадцяти градусів тепла. Так вам не здалося, день буде прохолоднішим за ніч. Одягайтеся тепліше саме вдень. Дива та й годі. Чернівецька область. Мінлива хмарність, місцями опади. Але вночі дванадцять градусів тепла, а вдень аж до двадцяти трьох градусів тепла. Тепло, але з можливими сюрпризами з неба. Центральна Україна – золота середина, з ухилом в літо. Полтавська область – ясно або лише незначні хмарки, щоб не сліпило сонце. Вночі одинадцять градусів тепла, вдень дуже тепло, до двадцяти трьох градусів тепла. Дніпропетровська область – сонячно, вночі тринадцять градусів тепла, вдень спекотні двадцять сім градусів тепла, майже як на сході та півдні. Черкаська область – ясна погода, багато сонця, вночі дванадцять градусів тепла, вдень приємні двадцять один градус тепла. Кіровоградська область – переважно ясно і, увага, дуже спекотно, вночі дванадцять градусів тепла, а вдень термометри можуть сягнути двадцяти восьми градусів тепла. Центр України дає жару, Вінницька область – мінлива хмарність, але без суттєвих опадів. Вночі десять градусів тепла, вдень теплі двадцять два градуси тепла. Отже, якщо підсумувати, то шістнадцятого квітня Україна розділиться на два табори. Захід – прохолодний, хмарний з дощами, Особливо цікава ситуація на Закарпатті. Решта України – північ, центр, схід, південь. Переважно тепло, місцями дуже тепло, аж до спеки. Багато сонця, хоча на півночі та в столиці можливі дощі та навіть грози. Отакий от різнобарвний прогноз. Сподіваємось, ви вже знаєте, що вдягнути і чим зайнятися завтра. Дякуємо за те, що ви з нами. Не забувайте про лайк, якщо цінуєте нашу працю і точні дані. Поділіться прогнозом з друзями, хай теж будуть готові до сюрпризів. І, звісно, дзвіночок підписки, щоб завжди бути в курсі. Бажаємо вам гарного настрою за будь-якої погоди, міцного здоров'я і нехай вас оминають грози, якщо ви їх не любите. До зустрічі!